Вітаємо з вами інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на вулиці Ярослава Мудрого в музейному центрі Олени Блаватської та її родини. Сьогодні тут розпоч... розпочалась урочиста е, нагода. Тут встановили скульптуру Олексія Леонова «Сфінкс дев'ятнадцятого століття. Портрет Олени Блаватської». Цей унікальний мистецький витвір подарували музею, і він тепер залишиться тут як частина постійної експозиції.
Пять розочек как раз осталось. Все остальные уже вот такие.
Як зазначили організатори, встановлення цієї скульптури – це повернення Олени Блаватської додому.
Чтобы вот это подпихаю вот эти.
Організатори запросили всіх, хто цікавиться історією, культурою та духовною спадщиною Дніпра. Багато людей долучились до цієї події, прийшли подивитись на цю красу. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на вулиці Ярослава Мудрого біля музею, музейному центрі Олени Блаватської та її родини. Сьогодні тут особлива подія. О одинадцятій годині розпочалась урочиста нагода. Тут, тут встановили скульптуру, скульптуру Олексія Леонова «Сфінкс дев'ятнадцятого століття. Портрет Олени Блаватської».
Я тоже думала, он же, я же видела выставку его скульптур, у меня еще не было полной все. Я думала, что
Скульптуру вже прикрашають квітами.
все такие.
Сюди запросили усіх, хто цікавиться історією, культурою. Можна прийти, подивитись на цю красу. І, як зазначають організатори, встановлення цієї культури, скульптури – це повернення Олени Блаватської додому. Роботу передали музею в дар, вона стане частиною постійної експозиції.
Что там цветов не привезла. То есть я буду права позвонить.
Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро» та слухайте ефіри на радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три.